Про важливі, актуальні та цікаві новини зранку дізнавайтесь у моїй програмі «Інформаційна зарядка». Ми тут не робимо фізичних вправ, але їх також варто робити. Мої вітання. Сьогодні у нас тридцяте вересня, вівторок. Отже, на ранок вівторка в інформаційній зарядці говоримо про наступне. Вчора в понеділок відбувся Варшавський форум безпеки. Відеозв'язком там виступав президент Володимир Зеленський. Він закликав наших союзників щодо створення спільного повітряного щиту. Ну, дійсно, це потрібно після тих е, атак чи, скажімо так, вторгнення російських дронів в Польщу, потім міги в Естонію, потім дрони в Данії, Норвегії. Спільний повітряний щит – це може бути, ну, хорошою такою співпрацею. Я сподіваюся, що наші партнери-союзники таке питання розглянуть і буде прийнято позитивне рішення. На цьому ж форумі, форумі міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус заявив, що Росія дедалі стає все більшою загрозою для НАТО, але не треба йти в цю пастку, яку Кремль створює. Він там випробує НАТО, він хоче їх втягнути в ескалацію. Ну, побачимо, як там далі буде. Німеччина нам дуже добре допомагає. Крім того, він заявив, що до кінця року Німеччина поставить Україні дві системи «Петріот», і це також дуже-дуже добре. А міністр закордонних справ Франції Жан-Ноель Барро заявив, що Росія зазнає військової, політичної, економічної поразки. Саме, щоб це заховати, приховати, от Путіну вдається до таких заходів, як оці от вторгнення дронів і винищувачів міг в Естонію. Тобто він хоче відвернути від цього увагу, але, як сказав міністр закордонних справ Франції, всі це бачать і всі це розуміють. У Молдові завершилось підрахунок парламентських виборів. Ми вчора з вами зранку говорили про те, що там було питання, чи буде, чи не буде більшість у партії президентки Майї Санду. Сталася більшість і сто одного депутата, в них п'ятдесят п'ять місць, це дуже-дуже добре, тобто більше п'ятдесяти відсотків. У проросійського патріотичного блоку, який очолює колишній президент Ігор Додон, там тільки двадцять шість місць. Правда, зараз там намагаються якось закликати, закликають, що це було шахрайство, якісь хотіли там, щоб були безпорядки, нічого з того не було, не вийде. І е, з'явилися у соціальних мережах таких російських ніби якісь відео, докази, що, що було шахрайство. Але аналіз аудіо-відео продемонстрував, що все це було змінено за допомогою штучного інтелекту. Отже, Молдова не пішла під вплив Росії, це велика поразка для Путіна і це дуже добре для України. Ми не маємо ще одного фронту, який міг би бути там, і мається на увазі загроза для Одеси.
Близький Схід. Вчора була зустріч у Білому домі президента С Ш А Дональда Трампа та прем'єр-міністра Ізраїлю Беньяміна Нетаньяху. Трамп представив свій план там. Раніше, в минулу середу, Віткофф говорив про двадцять один пункт, тут говорять, що близько двадцяти пунктів. Ну, побачимо насправді, скільки цих пунктів. Там дійсно багато є пунктів. До речі, перехідний період буде, там буде така структура, яку має комітет очолювати Трамп. До речі, там буде і серед тих, хто буде цей перехідний період адмініструвати сектор Газа, є і колишній прем'єр-міністр Бельгії, Бельгії, Англії, вибачте, Тоні Блеєр. До речі, раніше ми з вами згадували, що він разом із зятем Трампа в свій час, Кушнером, так, от вони зустрічалися з Трампом, якраз представляли, говорили там про певний план. Про це була інформація в американських засобах масової інформації. Значить, це дійсно відповідає дійсності, раз Трамп долучає Тоні Блеєра до вирішення питання сектору Газа. Там буде потім відновлення, відбудова. Ну, тепер мається прийняти Хамас. До речі, слід відзначити, що цей план був розроблений спільно із президентом Єгипту, Індонезії, Туреччини, також і королем Йорданії. Хамасу вже Катар і Єгипет посередники передали. Хамас заявив, що він детально вивчить це, цю пропозицію. Насправді це вже є ультиматум за великим рахунком. Ну, сподіваються посередники в Катарі і Єгипті, що дві тисячі палестинських в'язнів, які є в Ізраїлі, що це буде достатньо хорошим таким стимулом для того, що Хамас прийняв ці умови. Ну, там треба відзначити, що в цьому плані передбачається відсутність взагалі в структурі управління Хамасу. Ну, там буде амністія, хто хоче залишитися, хто хоче виїхати в країни, які будуть приймати їх, тобто їм не будуть заваджати. У Сполучених Штатах Америки, як заявив віце-президент Венс, ну, може бути шатдаун, тобто припинить роботу федеральний уряд. В понеділок вчора була зустріч Трампа з представниками демократів, вони так і не можуть домовитися до спільного знаменника щодо бюджету, хоча б тимчасово, там все спливається сьогодні вівторок у півночі, фактично в середу вже може наступити шатдаун, якщо не буде досягнута домовленість. Так чи інакше, як сказав віце-президент Венс, демократи представили пістолет до голови американців своїми такими вимогами, щоб уникнути шатдауну. Ну, побачимо, як вирішиться питання, залишилося недовго. І на Мадагаскарі там чергова криза, президент Мадагаскару розпустив уряд, там є серйозні протести, які очолює молодь через відключення води і електроенергії. Загинуло вже двадцять дві людини, але цього вже ніби виявляється мало, вимагають, щоб і глава держави також пішов у відставку, тобто він стоїть тепер перед вибором або провести е, такі глибокі реформи, або дійсно зіткнутися з серйозним тиском з вулиці, знову наступить такий перехідний період. Ну, це, це не перша така серйозна політична криза з моменту незалежності Мадагаскару з тисяча дев'ятсот шістдесятого року. Отакі новини на ранок тридцятого вересня я вам хотів повідомити інформаційній зарядці. Починайте свій день з інформаційної зарядки. Я бажаю всім усіляких гараздів. Все буде Україна!